Вітаю учнів 7 класу на уроці музичного мистецтва. Ми продовжуємо говорити про рок-оперу. Рок-опера – це театралізована вистава із сюжетом, дійовими особами і декораціями. Музику в стилі рок в такій виставі може виконувати і гурт, і класичний оркестр, або ж всі разом. У цьому музичному жанрі використовуються елементи музичної мови фольклору, джазу та інших мистецьких стилів. У виставах з'являються масові танці, специфічна пластика, найрізноманітніші прийоми звукового оформлення та світлові ефекти. Найвідомішою українською рок-оперою вважають твір «Біла ворона». В опері йдеться про трагічну долю французької національної героїні Жанни д'Арк. Авторами цієї рок-опери є поет Юрій Рибчинський та композитор Геннадій Татарченко. Поема «Біла ворона» була написана Юрієм Рибчинським ще у 1989 році. Темою твору стала історія Жанни д'Арк, яка очолила боротьбу французького народу у часи Столітньої війни. Вперше в історії під час цієї війни за національне визволення французів від англійського поневолення з народності формувалася нація. Поет Юрій Рибчинський розповідав, що обирав для свого твору значущий персонаж – жертовний і величний. Тому метафоричним образом Жанни стала Біла ворона.
Літо сонцем, дощами простилося. І коли сіла осінь на трон, дивовижна дочка народилася. Народилася в зграї ворон. Народилася гордою, вільною. Всі ж закаркали дружно бридка через те, що була вона білою, не така, як усі, не така. І назвали красуню потворою, скаженіли.
Від злої хули, і на суд не таку і не скорену чорні браття сестру привели, щоб не звалася гордою вільною, щоб інакших в сім'ї не було, забруднили грязюкою чорною світлі крила і світле чоло.
Ось як розповідає про свій проєкт автор музики Геннадій Татарченко. Вона пожертвувала молодістю, не створила сім'ю. Натомість свідомо пішла на смерть в ім'я того, щоб Франція стала Францією. Подвиг Жанни д'Арк полягає в тому, що в період Столітньої війни самого поняття «нація» не існувало, а тільки народність. Ще до народження Жанни існувала легенда, що мине кілька десятків років і Францію врятує цнотлива діва. Саме ця легенда і підтримувала французів, які вірили в перемогу над бургундцями. Перша українська рок-опера «Біла ворона» стала справжнім мистецьким вибухом. Складна, мелодійна, емоційна музика у поєднанні із потужними акцентами змісту. Рок-опера мала значний вплив на слухачів. Прем'єра рок-опери відбулася у 1989 році в Академічному драматичному театрі імені Івана Франка. Упродовж 11 років вистава «Біла ворона» з успіхом йшла в театрі, її бачили сотні тисяч глядачів не тільки Києва, а й Польщі, Австрії, Німеччини та інших країн.
Тема цієї рок-опери є актуальною в усі часи, оскільки такі білі ворони, як Жанна д'Арк, є завжди. Їм складно жити і нести свою високу місію в нашому житті. Адже їх як у середньовіччі, так і сьогодні намагаються зламати і зробити такими, як усі. У рок-опері «Біла ворона» композитор поєднує музичні традиції оперного мистецтва і рок-музики. Використовуються синтезатори, клавішні інструменти, бас і соло-гітари, застосовується естрадний вокал та інструментальне виконання. Образ головної героїні Жанни д'Арк у рок-опері поступово змінюється від безтурботно щасливої селянської дівчини, нареченої, до мужньої людини, яка стоїть перед вибором між особистим щастям і почуттям обов'язку перед власним народом. Через радощі перемог та гіркоту поразок і розчарувань Жанна стикається зі зрадою та зневагою свого ж народу, який вона мужньо очолювала в боротьбі проти завойовників. Проте героїня не зраджує насамперед самій собі, до кінця залишившись твердою у своїх переконаннях. Тему Жанни, яка є інструментальною характеристикою цього образу, композитор доручає виконувати флейті Пана, надаючи їй особливої теплоти та задушевності. Упродовж опери ця тема то підкреслюється жорсткими ритмами року зі зловісним тремоло литавр і ридаючими струнними, то навмисне фальшиво звучить у гобоя, то виринає в інтонаціях жіночого хору. Сольні вокальні номери Жанни д'Арк також представляють музичний розвиток образу героїні від простої пісенної мелодії на основі її лейтмотиву до розгорнутого монологу в блюзових ритмах, драматично-ліричних та героїчно-монументальних номерів «Біла ворона», «Отче прости», «Дякую, життя», «Свобода». Центральним номером першої дії є пісня «Свобода», яку можна назвати справжнім гімном свободи, що переростає в масову народну тему.
Живе в кожнім серці крилатеє слово, полюють даремно за ним птахолови. Не варто, не варто за ним полювати, його не спіймаєш, не кинеш за грати. Шалене це слово не займе.
Спіймана птиця, його не лякають вогні інквізицій, воно окриляє сплюндровану мову. Згадаймо його всі ми знову і знову, всі знову і знову. Як зветься цей чарівний птах з блакиттю чистою в очах? Свобода, щоб віри смолоскип не згас, хто в темній ночі кличе нас. Свобода, хто нас виводить із пітьми, хто робить нас усіх людьми. Свобода, хто своїм сонячним крилом на битву кличе з вічним злом. Свобода, хто блискавицею зіниць всіх спопеля катів убивць. Свобода, хто робить за одну добу народом боязку юрбу. Свобода, свобода. Свобода для щастя – це перша основа, святе для нащадків і предків це слово, що вкаже дорогу убогим і гнаним, від нього не спиться, не спиться тиранам, воно завжди кличе усіх до двобою, сміливих і щирих веде за собою, скрізь зливи вітер в любу непогоду, за мною, хто вірить в майбутню свободу, святую свободу. Як зветься цей чарівний птах з блакиттю чистою в очах? Свобода, що віри смолоскип не згас, хто в темні ночі кличе нас. Свобода, хто нас виводить із пітьми, хто робить нас усіх людьми. Свобода, хто своїм сонячним крилом на битву кличе з вічним злом. Свобода, як зветься цей чарівний птах з блакиттю чистою в очах. Свобода, що віри смолоскип не згас, хто в темні ночі кличе нас. Свобода, хто нас виводить із пітьми, хто робить нас усіх людьми. Свобода, хто блискавицею зіниць всіх спопеля катів убивць. Свобода, свобода, свобода.
Свобода!
Драматичного розвитку в рок-опері набуває також образ нареченого Жанни, Жульєна, який на початку твору щасливий закоханий хлопець, що мужньо бореться за свою наречену, намагаючись витягти її з тенет завойовників. Та збагнувши, що Жанна надала перевагу боротьбі за кращу долю свого народу над особистим щастям, він не розуміє і не може пробачити нареченій цього вибору. Кульмінацією стає фінальна сцена Жульєна і Жанни, де він виступає в ролі ката, якому доручають стратити Жанну, і він виконує цю місію з почуттям помсти за свої зневажені почуття та надії. Одним із головних дійових персонажів рок-опери є образ французького народу, який подано дуже багатогранно, від побутових народних сцен і свят до монументальних героїчних сцен, де він перетворюється на могутню силу, яка здатна боротися за свободу. Часто арії з відомих рок-опер здобувають популярність у масового слухача. Відбувається це завдяки естрадним співакам, які з допомогою аранжувальників інтерпретують твір, надають йому іншого звучання і колориту. Так сталося з композицією «Віват Король», в основі мелодії куплету якої лежить фрагмент із рок-опери «Біла ворона». Послухайте уривок опери і порівняйте з естрадною піснею.
Ні, це, кажу, не сон, дитя моє.
Як я люблю життя,
Ні, це, кажу, не сон, дитя моє.
В душі надій блакить.
Це зоряний твій час, щаслива мить.
Невже всі сни збулись?
Щоб зберегти життя, моє дитя, ти мусиш відректись.
Тамара Гвердцителі «Віват Король». Пісня написана Юрієм Рибчинським і Геннадієм Татарченко спеціально для Олега Блохіна, видатного футболіста київського «Динамо».
Жизнь театр, Шекспир сказал, и все мы в нем актеры. Ты игрой сердца пронзал, рождал восторги, споры. За то, что ты с душой играл, народ тебя короновал. И даже враг твердила порой, Скрывая страх, что ты король, что ты король. Виват король, виват, виват король, покоя ты не знал. Без пушек, без солдат, своей игрой ты страны покорял. Меня же покорил, что верным был, что был самим собой. И не было игрой, пустой игрой твоя любовь. Виват король, виват, виват король, виват король, виват, виват король. Ты был самим собой. Виват король, виват, виват король, виват король, виват, виват король, виват, виват моя любовь.
Наразі вокальні вправи і роботи із піснею. Тож приготуйтеся, слідкуйте за поставою, дикцією і диханням.
Mi, re, do, re, re, do. Mi, re, do, re, re, do. Do, mi, re, re, mi, do. Do, mi, re, re, mi, do. Mi, so, sol, mi, re, do. Mi, so, sol, mi, re, do. Re, do, re, mi, do, so, do. Re, do, re, mi, do, so, do.
Sol, mi, do, re, re, mi. Sol, mi, do, re, re, mi. Do, mi, sol, mi, re, do. Do, mi, sol, mi, re, do.
Гей, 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 гей! За весною літо, за зірками вітер, заплету їх у вінок, будуть в мене квіти. Кажуть, земля без крил, а вона жива. Кажуть, що гори пил, а вони співа. Кажуть, шкодуй себе, а я просто неба, тиша і спокій всім, а мені не треба. Можливо, світ змінити, так знаю. Гей, гей, нам танок не зупинити цей. Там за обрієм, де зорі стали вколо, гей, гей, я запалю ціле небо, цілий всесвіт полум'ям очей. Гей, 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 за весною літо, за зірками вітер, заплету їх у вінок, будуть в мене квіти. Кажуть, мільйони сонць, а воно одне, кажуть, безмежна ніч, а вона мене. Кажуть, любов це сон, не шукай даремно, кажуть, її нема, але все дарма. Можливо, світ змінити, так знаю, гей, гей, нам танок не зупинити цей. Там за обрієм, де зорі стали вколо, гей, гей, я запалю ціле небо, цілий всесвіт полум'ям очей. Гей, гей, гей! За весною літо, за зірками вітер, заплету їх у вінок, будуть в мене.
Місяць за горою, хмари над водою, за вітрами сонце, зорі за віконцем, за весною літо, за зірками вітер, заплету їх у вінок, будуть в мене квіти. Каже, шкодуй себе, над горами ніч, кажуть, любов мине, ти її не клич, кажуть, забудь, але я прийду до тебе поза часи вітри, наче зірка з неба. За весною літо, за зірками вітер, заплету їх у вінок, будуть квіти. За зірками буде вітер, заплету їх у вінок, будуть в мене. Я прийду до тебе, наче зірка з неба.
Отже, ви запам'ятали, що рок-опера – це театралізована вистава із сюжетом, дійовими особами і декораціями. Музику в стилі року у такій виставі може виконувати і гурт, і класичний оркестр, або ж всі разом. У цьому музичному жанрі використовуються елементи музичної мови фольклору, джазу та інших мистецьких стилів.